Передчуття новорічних свят наповнює серця радістю та бажанням творити. Аби додати в домівку особливої атмосфери, не обов'язково бути професійним дизайнером. Майстриня Юлія Федченко провела майстер-клас новорічної композиції для глядачів телеканалу «Прилуки». Жінка продемонструвала, як створити неповторну декорацію, використовуючи прості та доступні матеріали.
Ми будемо використовувати ось такий гарний нобіліс. Це справжня ялиночка, так, але можна замінити її штучною. Також будемо використовувати кульки зеленого, срібного кольору і такі більш бежевих тонів, тому що у нас рік змії, а змія не дуже полюбляє яскраві тона, тому ось такі гарні гами ми використаємо. Нам також знадобиться для нашого майстер-класу оазіс. Для чого він? Якщо у вас не штучна ялинка, а справжня, він гарно підійде, буде довше зберігати нашу красиву композицію. Нам знадобиться ось така вазочка у мене. Вона можна її на столі поставити, або, наприклад, біля каміна, якщо він у вас є, або просто на робочому столі. Оазіс додатково ми замочили у нас в водичці, це якщо ялинка справжня, якщо ні, можна використати просто сухий оазіс або звичайний стіродур для побутових матеріалів для стройки.
Підготовчий етап завершено. Починаємо творити.
Для того, щоб водичка із оазіса не виливалася, так, а зберігалася гарно, нам потрібно звичайний кусочок плівки. Якщо у вас такої плівки нема флористичної, використайте просто плівку для наших, для харчових, можна сказати, харчову плівку. Ось так. Так, ми запаковуємо. Виміряємо, скільки нам потрібно розмір, висоту нашу, так, щоб весь наш оазіс був у нашій плівочці. Нам знадобиться саме звичайний скотч. Складаємо ми ось так, для того, щоб не виливався наша водичка, не виливалася. Беремо скотч і трішки закріпляємо. Закріпили, все, переворачуємо так, щоб вам було зручно все це робити. Знову піднімаємо серединку і вушка загортаємо, щоб воно гарно естетично виглядало. Але ж перед цим потрібно виміряти наш оазіс так, щоб він гарно вміщався у нашу ємкість, нашу, наприклад, вазочку. Тому, перш за все, виміряйте, будь ласка. Ми його поміщаємо сюди. Потрібно так, щоб він гарно, міцно стояв, щоб наша композиція не трусилась і не впала. Так, все, все, що нам не потрібно, ми обрізаємо.
Далі час оживити зелену красуню. Озброївшись секатором, підстригаємо гілочки нобілісу або штучної ялинки, надаючи їм бажаної форми та пишноти.
Підрізаємо на косу для того, щоб вона краще кріпилась. І ось таким рухом, трішки під кутом, ми її закріпляємо. Дивимося, як буде гарно розташування наших гілочок. Чи ми хочемо, щоб вони вверх дивились, чи, можливо, трішки вниз. Без різниці. Це все залежить від вашої фантазії.
Після закріплення гілочок ялинки декоруємо новорічну композицію.
Спершу потрібно закріпити елемент, який буде в нас в центрі композиції. Це може бути свічка, це може бути, наприклад, велика свічка. Давайте візьмемо ось цю і подивимося, як вона. У нас отака буде гарна біленька свічка, щоб наша композиція така була, як трикутничок, тяглася догори.
За допомогою гнучкої флористичної проволоки або шпажки закріпимо свічечку. Вона здавна є символом домашнього затишку, тепла, надії та романтики.
На кінчику починаємо його обкручувати. Фіксуємо бажано три-чотири наші шпажки. Беру шпажки, бо вони більш кріпші і гарно будуть тримати нашу свічечку. Чим більший елемент, тим більше потрібно наших точок кріплення.
Настав час додати ялинці яскравих фарб та сяйва. Прикрашаємо її блискучими кульками.
Виміряємо довжину нашу і починаємо так само в оазіс закріпляти. Довільно дивимося, як нам більше подобається, так, щоб з усіх сторін наші були кульки, не з одної. Дивимося на фактуру кульки, наприклад, тут була ось така матова, тут глянцева, щоб вони не повторювались один біля одного і гарно, гармонічно виглядали. Також в композиції можна використовувати таку техніку, як нерівнобедрений трикутник, коли ми різного розміру розміщаємо, наприклад, наші елементи в такому трикутничку. Тоді композиція стає більш гарнішою і цікавішою для глядача. Додаємо ось такі гілочки для того, щоб відтінити нашу ялинку і показати більш ніжну композицію. Вони водички не потребують, тому ми можемо просто їх закріпляти навіть на самих гілочках.
Після завершення оформлення новорічної композиції додаємо вишуканості самій вазочці. Її можна прикрасити ніжними бантиками зі стрічки.
Стрічок ми зробили бантик. Для того, щоб бантик гарно наш виглядав, обов'язково його, будь ласка, попідпалюйте. Бачите, щоб не було ось таких. Ось так. Всі кінчики ми гарно підпалюємо. Тоді наш Декор буде довго зберігатися і стрічечки не будуть торочитись.
А щоб закріпити бантик, майстриня Юлія ділиться двома способами.
Тобто взяти просто на довгу стрій і обв'язати навколо нашої композиції. Ось так, наприклад, так є. А можливо, можна також зробити ось таку петелечку, так, закріпити проволочкою тут і за допомогою даної закріпити в самій композиції. Підрізаємо довжину, яку нам потрібно, і просто ось так вставляємо композицію.
Процес майстер-класу новорічного декору добігає кінця. Фінальний акорд – запалення свічки.
Ось така новорічна композиція у нас вийшла. Затратили ми не дуже багато часу, тому кожен зможе її виконати.
А потім прикрасити власний будинок, робоче місце або ж комусь подарувати. Однією з переваг такої новорічної композиції є те, що вона чудово зберігається і може радувати око не один рік.